Погляньте на людський мозок. Його горбистий ландшафт помітно розділений на ліву та праву частини. Ця структура надихнула одну з найпоширеніших ідей про мозок, що ліва сторона контролює логіку, а права – творчість. І все ж це міф, не підкріплений науковими доказами. Тож як виникла ця оманлива ідея і що в ній не так? Це правда, що мозок має праву і ліву сторони. Це найбільш очевидно із зовнішнім шаром або корою головного мозку. Внутрішні ділянки, такі як смугасте тіло, гіпоталамус, таламус і стовбур мозку, здаються зробленими з суцільної тканини, але насправді вони також організовані з лівої та правої сторін. Ліва і права частини мозку контролюють різні функції організму, такі як рух і зір. Права частина мозку контролює рухи лівої руки і ноги, і навпаки. Зорова система ще складніша. Кожне око має ліве і праве поле зору. Обидва лівих поля зору надсилаються до правої частини мозку, а обидва правих – до лівої. Таким чином, мозок використовує обидві сторони, щоб створити повну картину світу. Вчені не знають, напевно, чому ми маємо цей перехрест. Одна з теорій полягає в тому, що це почалося незабаром після того, як у тварин розвинулася більш складна нервова система, тому що це дало перевагу у виживанні завдяки швидким рефлексам. Якщо тварина бачить хижака, що наближається з лівого боку, їй краще втекти праворуч. Тож можна сказати, що зір і контроль руху – це дві системи, які покладаються на цю лівоправу структуру. Але проблеми виникають, коли ми надмірно поширюємо цю ідею на логіку і творчість. Ця хибна думка виникла всередині вісімнадцятого століття, коли два неврологи, Брока і Верніке, обстежували пацієнтів, які мали проблеми зі спілкуванням через травми. Дослідники виявили у пацієнтів пошкодження лівої скроневої частки, тому вони припустили, що мова контролюється лівою частиною мозку. Це захопило популярну уяву. Письменник Роберт Луїс Стівенсон висунув ідею про логічну ліву півкулю, яка конкурує з емоційною правою півкулею, представленою його героями – доктором Джекілом і містером Хайдом. Але ця ідея не витримала критики, коли лікарі та науковці обстежили пацієнтів, у яких була відсутня одна півкуля або обидві півкулі були розділені. Ці пацієнти демонстрували повний спектр поведінки, як логічної, так і творчої. Пізніше дослідження показали, що одна сторона мозку активніша за іншу для виконання деяких функцій. Мова більш локалізована ліворуч, а увага – праворуч.
Отже, одна сторона мозку може виконувати більше роботи, але це залежить від системи, а не від людини. Немає жодних доказів того, що у людей є домінуючі сторони мозку, або на підтримку ідеї поділу на ліву і праву сторони між логікою і творчістю. Деякі люди можуть бути особливо логічними або креативними, але це не має нічого спільного з півкулями їхнього мозку. І навіть ідея про те, що логіка і креативність суперечать одна одній, не витримує критики. Розв'язання складних математичних задач вимагає натхненної творчості, а багато яскравих творів мистецтва мають складну логічну структуру. Майже кожен подвиг творчості та логіки несе на собі відбиток роботи всього мозку як єдиного цілого.